Лівий берег Херсонщини, геноцид українців. Зараз дуже велика спека, зараз дуже багато пожеж. Цілі сіла вигорають, не просто вулиці і городи, а домівки. В домівках залишилися люди, ті, хто не може пересуватися самостійно, і тому це дуже велика біда. Русня не тушить ці пожари. Ну, принаймні, там десь намагаються, а взагалі пожежні не виїжджають на визови. Перше. Друге, незважаючи на те, <clears throat> що зараз на лівому березі тимчасово окупована територія, русня свої щупальця пускає все глибше і глибше. одинадцятого липня вийшла перша газета «Альошкінський вісник». Боже, коли кажуть Альошкіна Олешки, мені хочеться їх розідрати на шматки. Альошкінський вісник, вестник, господі, цапською ж мовою, де Сальдо е, розповідає на першій шпальті, як вони будуть розвивати Олешки, як вони будуть розвивати е, Цапію на нашій українській території. Але тим, разом з тим, що вони роблять, вони зараз ввели пропуска, всі території, спецпропуска, всі території, е, котрі знаходяться біля берега Дніпра. Е, зараз поки тільки Каховський район, і десь через тиждень вони обіцяють, що це буде повністю Олешківський, Голопристанський і весь лівий берег. Спецпропуска, щоб виїхати кудись або заїхати кудись. І все одно вони продовжують геноцидити нашу націю. І вони, в принципі, для цього і прийшли. Для того, щоб тут була вижжена земля, щоб нічого не залишилося від нашої України. Але я точно знаю, що ми будемо перемагати, як би важко не було, і звільняти лівий берег. Тому лівий берег, тримайтесь, а люди повинні знати, що там коїться. Про це повинен, повинна наша влада кричати на весь світ. Вона цього не робить. Ганьба.